Бам-бам-бам-бам. Ну, я досить багато катаюсь. Це також про безпеку, а не просто типу про хотілки. Що, поїхали? Тільки що такий маленький-маленький відстрільчик буде. Та ти що, малий погнав, ну? Давайте зараз спробуємо заміряти сотку. В принципі, дивіться, у мене кожна заправка там 750 гривень виходить. Шахеди літають на русня, щоб вона поздихала. Ляп. Всіх вітаю, мене звати Андрій Шабанов і ви на каналі Veloc1ty Motors. Сьогодні ми робимо огляд мого мотоцикла Aprilia Shiver 750. Я вам розповім, що це за мотоцикл, які тут компоненти стоять, що за двигун, що по надійності, що по обслуговуванню. Тому поїхали! І давайте одразу почнемо з того, як я на ньому виглядаю. Мотоцикл сам по собі не маленький, він важить в сухій масі 190 кг, це доволі велика цифра. Мій зріст 186, вага 117 кг, і ось так я на ньому приблизно виглядаю. В принципі, мотоцикл виглядає дуже таким м'язистим, брутальним. Тому, якщо ви чималенький хлопець, вам підійде цей мотоцикл. Тут непогана кубатура, він досить м'язистий, і ви на ньому будете нормально виглядати. До речі, от у мене 186, і я повністю можу от стати на ноги. Якщо я присідаю, то тут є запаси. В принципі, для людини середнього зросту або трошки нижче, він також підійде, бо посадка по сідлу досить невелика. І давайте поговоримо про саме головне, це про двигун. Тут встановлена V-образна двійка під 90 градусів, 750 кубічних сантиметрів. Потужність 95 кінських сил. Двигун сам по собі дуже тяговитий на низьких та середніх обертах. Це його стихія. Прям на високих, в порівнянні, наприклад, з 600-ками чотирьохциліндровими, він трошки уступає. Перевага, що для нього не проблема з 4, 5, 6 передачі на 2-3 тисячах обертів відкрити ручку газу і поїхати. У нього така собі, знаєте, паровозна тяга. Тепер трошки про гальма. Гальма тут встановлені, вони написані, що Aprilia, і всюди говориться, що це Aprilia, але насправді це Brembo, два диска по 390 мм з плаваючим механізмом і вилкою 43 мм. До речі, от хочу дуже сильно підмітити про вилку. Цей мотоцикл коректніше всього порівняти з FZ6N, Hornet, GCR, і в порівнянні з ними тут просто офігенна вилка, тому що вона дуже класно відпрацьовує всі нерівності по дорозі. І я катався на 600-ках японцях, І там велика проблема, що мотики люблять воблити. Воблити від поганої дороги і на високих швидкостях. Тут такої проблеми немає абсолютно. І це одна з тих великих переваг, які є у цього мотоцикла. Це от саме компоненти, які використовуються. Вилка мені дуже сподобалась. Єдине, що я підмітив, особисто для мене, вона м'якувата. Мені б хотілося трошки жорсткіше. Що, давайте також скажу пару слів про раму. Рама тут двохкомпонентна, як на деяких спортбайках, вона з використанням сталі та алюмінію. Тут встановлений моноамортизатор. В принципі, по задньому амортизатору взагалі питань ніяких немає, що один катався, що вдвох, типу, все класно. І давайте перейдемо на задню частину. Ще от про задню частину, мені сидіння дуже подобається, комфортне. Також скажу декілька слів про вихлоп. Тут стояла стандартна банка, вона була дуже широка, велика, займала весь простір під сидінням, сильно нагрівалась. В Києві було їздити по пробках дуже незручно, тому що постійно смажило. Ось, я встановив такий, типу, прямоток з ДБ-кілером, бо без ДБ-кілера це просто нереально їздити. Цей V-образний двигун надзвичайно гучний. Ось, з ДБ-кілером, типу, от самий клас, він і басовитий, і трошки ричить. Відстріли є, якщо там на перемиканнях динамічно розганятися, але відстріли в міру, не такі, знаєте, як на двохлітрових отих турбовьодрах, типу бам-бам-бам-бам-бам. Ну, це бред. Типу, в наш час це трошки неповага. Тут так, дуже-дуже лояльно все. Раз я почав вже говорити про те, що я поміняв, то давайте вже повністю перейдемо до цього. А тюнінг, ну як тюнінг? <laughs> Заміна деяких елементів почалась після того, як я на початку сезону <laughs> впав, зловив трошки скользячку, допустив дуже банальну помилку початківців. Це в повороті дав трошки більше газу, мотик знесло, і він прокатився там метрів 10 на правому боку. На кілометрах 15, ось, тому постраждали курки, правий слайдер, це було замінено. Тобто я поміняв тут курки, поставив, це написано Shiver, ручки ці теж поміняв, написано Shiver, слайдери поставив нові. Ну, це із такого. Саме головне, типу, вихлоп поміняв і замінив всі поворотники, тому що вони від часу вже там, типу, не резина, типу пластмаса, от такий якийсь мікс. І воно настільки вже, типу, зсохлося від віку, що просто потріскалося і почало відпадати. Тому я поміняв поворотник і зараз все чітко. В принципі, також із такого. Хотів би заклеїти передню фару в золоту плівку. Думаю, виглядало б досить прикольно, але руки до цього не дійшли. Так трошки про дизайн ще.
Дизайн мені подобається все, окрім передньої фари. Вона реально як на мене. Тобто, ну, я не знаю, щось схоже з FZ6N Ямахою, теж восьмих років, 6-8 рік, там плюс-мінус схожа фара, ну, наче китаєць, реально. Типу, не подобається. Всі інші моменти, типу, офігенно, класно. Дзеркала дуже інформативні, дуже класні, в них все видно, все чітко, все круто. Паливний бак об'ємом 15 літрів, якщо чесно, я заправляюсь раз в 2-3 дні. По витраті палива бортовий комп'ютер пише, що тут 6,6 літрів. Наскільки правда це можливо, мабуть, да, бо в принципі, от я там проїжджаю, ну, я досить багато катаюсь. Бак тут маленький, типу, сильно далеко не поїдеш, або якщо поїдеш, то потрібно постійно зупинятись. От витрата 6,6 середня, от і рахуйте, це орієнтовно там 200 кілометрів можна проїхати впритул. По максимальній швидкості я на ньому їхав орієнтовно 180 км за годину. Більше вже просто не хотілося, бо аеродинаміка і оце все, і дорога не дозволяла. Це якщо по-хорошому, можливо, я зроблю або не зроблю, треба буде виїхати на Бориспільську трасу, де можна вже трошки дати газу. Дати газу, і там гарна траса, гарний асфальт, і там можна це робити. В порівнянні з японцями тих років і дивитися, якщо цінову політику, то цей мотоцикл дуже сильно випереджає японців, тому що тут є бортовий комп'ютер, який нам демонструє, давайте подивимося, це у нас лямбда горить, лямбду треба поміняти. У нас є середня витрата палива, окрім того, показує передачу, ну це зрозуміло, годинник, температуру, потім це миттєва витрата. Тут є сервісне меню вбудоване, загальний пробіг 53 122 кілометри. Це останній trip і сервіс. Ну і годинник безпосередньо. Ось є індикатор температури двигуна, і отут паливний бак загорається, коли вже мінімум спрацьовує. Ось, якщо порівняти з японцями, то ну, вони не можуть цим похизуватись. Плюс, плюс, плюс. Конкретно в моїй версії немає, але в інших версіях були, і вони майже у всіх, в принципі, версіях були. Функція з трьома режимами – це Rain, City і Sport, умовно. City, там стандарт, якийсь комфорт, умовно. Ось три режими їзди для новачка, в принципі, офігенно. Я вам скажу, в принципі, і новачок, і на цей мотоцикл може сісти. До речі, в порівнянні з тими ж самими японцями, по технологіям, по електронним системам, Aprilia просто на 2-3 голови вище. Тому що тут встановлюється електронна Ручка зчеплення з армованими шлангами, гальма з армованими шлангами, плюс електронна ручка газа. До речі, цікавий факт, це перший в світі стріт, який почав комплектуватися електронною ручкою газа. І також про двигун, про надійність. До надійності взагалі питань немає. Я спілкувався з людьми, які займаються мотоциклами, обслуговуванням мотоциклів вже більше 10-20 років, і сказали, що цей двигун Aprilia 750 V-образна двійка один з самих надійних. До нього питань взагалі немає. Вчасно обслуговуєш і нічого з ним не буде. При тому, що в нього досить гарна потужність, у нього класні динамічні характеристики саме для міста. Це V-образна двійка. Тут фантастичний звук. Ми зараз заведемо, погазуємо трошки обережненько. Ну і, звичайно, потім проїдемося. Отакий звучок. Звук дуже-дуже агресивний, дуже м'язистий. І він в міру, тому що, наприклад, ввечері, якщо проїхати на холостих обертах, просто заїхати в ЖК, то, в принципі, нормально. І що саме важливе, що вихлоп – це пасивна безпека. І от я дуже сильно помічаю різницю після того, як я встановив такий прямоток, що мене всі помічають в міжрядді і, наприклад, якщо десь їду по дорозі. Бо зазвичай я просто катаю з дальнім світлом, і це помічали, але не завжди. А коли ти їдеш і підгазовуєш, то це такий додатковий фактор, який допомагає тебе звернути увагу. Тому це також про безпеку, а не просто типу про хотілки. Ну що, шановні, зараз ми з вами проїдемося, і я прямо в онлайн, <laughs> так би мовити, буду передавати свої відчуття, якісь зауваження, певні компліменти до цього апарата. Ляпс, ляпс, ляпс. Що, поїхали? Закрию візор, щоб нічого не задувало. Так, дальній увімкнений, погнали. Покатаємося просто зараз по місту. Ну, от можете послухати, який звук. Отакий брам-брам. Як робить Апрілія? Брам-брам. Як Апрілія робить? Ме. Не знаю, чи чули, чи ні, тільки що такий маленький-маленький відстрільчик був. Так, куди ми з вами поїдемо? Давайте поїдемо з вами до проспекта, покатаємося по проспекту Перемоги. Я не знаю, як мене зараз чути, шановні, тому сильно не засуджуйте. Якщо це потрапить у відео, значить нормально чути. Якщо не потрапить, значить є моменти. Тому що це такий тестовий виїзд, такий тест мікрофона, тест камери, як воно все разом це працює. Трошки дамо газу.
До речі, що хочу примітити по місту, дуже зручно між машин, тому що він не сильно широкий. І по керму, типу, ширини вистачає. Дзеркала іноді, може, трошки десь, типу, заширокі, але це все компенсується маневреністю. Тобто по місту максимально кайфово. Що хочу сказати по рольошці. Він трошки такий кабанчик, хоче керуватись, але він це робить так. Не те, що ліниво, просто повільно. Він оце, знаєте, у нього немає гостроти в керуванні. Але, до речі, тут по заводу стоїть 120 перед і 180 зад. Але на даному мотоциклі минулі власники встановили. Дивіться, тут стоїть 130, 190. Мені здається, що він такий ще валкуватий через те, що тут гума. Гума не заводська, що вона ширша, ніж потрібно. Звук, звук! А, звук просто! Оце я люблю, що ловити мотоциклістів і обганяти їх. Ну це спорт, він взагалі не конкурент нам. Чисто отак от ляп. Газуємо. Закладаємо, типа закладаємо, ляп-ляп-ляп. Але тут треба бути обережним, бо якийсь може вискочити. Ну як звук двигуна працює, ви чуєте? Це... Я просто закохався в V-образні двигуни. Ця басвитість, це... Ляп-ляп-ляп. Так, що там у нас, парень? А ну давай подвинься, будь ласка. О, чули? Бам-бам-бам-бам-бам-бам. О, чуєте? Це брррр, оце брррр. Це V-образна двійка. Так, трошки відкриємо візор. До речі, от зараз також затестую, який звук з візором закритим і відкритим. Теж пропустив нас. Як я обожнюю мотоцикли, боже люди, хто не катає на мотиках і не знає, що це.
О! О, чули? О. Як він підриває вообще з середніх обертів, ви бачили? 5-6 тисяч обертів він підриває, як скажена собака просто. І тунель! Тепер ви розумієте, чому я не знаю, да, яка в мене витрата палива. <laughs> Бо що, газ пол! <laughs> Ну, якось так і живем, да. Сюда ляп. До речі, хто не знав, мотоциклістам дозволено їздити по автобусній полосі. Опа, МТ-09 чи МТ-10? МТ-10. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ричить. Взагалі, подивившись всі відгуки і там мотоогляди, я хочу собі Aprilia Tuono. Я вже фанат Aprilia, це 100%, це неймовірні мотики. І дуже сильно хочу спробувати Туону, бо Туона — це апофей, це екстаз у світі гіпернейкедів, як і Ducati Street Fighter, але вони трішки різні. Ducati, в нього більше обертів на високих, у Ducati Street Fighter потужність вища на високих обертах і крутний, а у Aprilia Tuono саме середні. Середні, а це те, що потрібно для міста. Ляп-ляп-ляп. Ляп-ляп-ляп. Сюда. Сюда.
Now I'm hot, really hot. Now I'm about to shout, about to run up in your house. That gun up in your mouth. Now I'm hot, really hot.
Оп.
Now I'm about to shout, about to run up in your house. That gun up in your mouth.
Ляп. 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 О, дивіться, зараз була яка друга передача, там 2000 обертів, і він спокійно витащив. При тому, що так, ну, чутно було, що він там дрррр. От, до речі, про вихлоп, типу, от.
Оп. Шкода побачила, це я побачив. Типу, все одно вихлоп — це пасивна безпека така. Є, воно не 100%, однозначно. І дальнє світло от для міста обов'язково вдень. Якщо ви їздите вдень, обов'язково вмикайте дальнє світло, воно допомагає вас помітити. Ляп, мужичок на мене заглядає. Чи на? Давайте спробуємо, там якось прямо буде, типу, стартанути до 100. Ну, так, орієнтовно, типу. Опа, молодий Рекс. У. <laughs> Звір, давай, погазуй. <laughs> Що це таке? Що це таке? А. Затяни! Затягни! Опа, мотобратик, поїхав. В поворотиках він відчуває себе стабільно. Та ти що, малий погнав, ну? Вибачай, братик! Трошки дали газу. Не катайтесь так, як цей пацан, бо якщо ви не застьобуєте кріплення шолома, воно безтолкове, по великому рахунку. Він може просто зіскользнути і не відпрацювати так, як має це зробити. Давайте зараз спробуємо заміряти сотку. Включимо аварійку. Опа. І погнали. Ну от якось так було. Давайте доженемо МТшку. Ну такі, до речі, трошки-трошки схожі. У нього, звичайно ж, більш сучасний двигун. Трьохциліндровий, він теж дуже підривистий, дуже підривистий. У мене вешка двойка. А ми його трошки обженемо, покажемо маленькому. Ляп, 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 ляп. Коротше, МТшка кудись в інший момент поїхала. Не видно його. Ну, значить, в принципі, дивіться, у мене кожна заправка там 750 гривень виходить. Це літрів 12 десь. От дивіться, їду на шостій, скільки? 3000 обертів. Ну, з 4, да, ну, да. Опа, друг поїхав. А ми що, друзів доганяємо? У-ху! Бабам! Бабам! Отак от, ляп-ляп.
Дякую, що не мене! Ну, отак от, коротше, типа, до 160 на ньому ще easy. Легенько можна робити. Ну, так постійно, типа 0,160. Просто у нас, типа, нема навіть тут дороги на правому березі такої, щоб можна було нормально заміряти там до 200. Ну, є проспект, але на проспекті багато машин і вдень. І багато ще якоїсь вночі відбувається, то якісь перебігають, то якісь аварії, типа, на проспекті це, ну, небезпечно. А тут, до речі, не така сильна динаміка, щоб отак от ляпи 200, ляпи 200. Тут класна динаміка 0, 0, 160. От 0,160 прям дуже прикольно. Так ляп-ляп-ляп набирає там. Ну, от 170 я на ньому, типа, це базова штука, як я на ньому їхав. Плюс, зважайте на те, що я доволі великий райдер. Тобто в мене там 117 кг ваги, це дохера. Об'єктивно. Опа, мій побратюся їде. Давайте його почекаємо. Воно він, бачите, ні? В зеркалі. Це що у нього? Це МТ-07, мабуть, да? Да, ну судя по динаміці, да, що це типа 0,7. О, чули? Да, схоже, що у нього 0,7. А, 0,9 СП. Собі, це нова 0,9 СП, але, мабуть, він на обкатці, тому він, типа, не може так наярювати, типу, нормально. Тому, мабуть, да, на обкатці мотик просто, бо він прям з салона-салона. Це я можу тут двадцяточку крутити. А він, да, він, скоріш за все, на обкатці, тому не зараховано, так сказати, наша гонка. Ось, чуєте, так пам-пам-пам-пам. О, чули? 4-5 тисяч обертів. Коротше, є такий, типа, знаєте, режим а-ля газую як хочу. Це, коротше, коли 5000 обертів, ти набираєш, потім скидаєш і чуть-чуть привідкриваєш ручку газа, він починає боль-боль-боль. Отак в день, типа, їздити дуже фаново, дуже прикольно, дуже весело. Вночі, звичайно, я так не роблю, бо люди сплять. І шахеди літають на русня, щоб вона поздихала. Ляп. Так, ми не будемо нікуди йти. Добрий день. А попросіть, будь ласка, щоб увімкнули, бо я буду тримати. П'ятий звичайний. Угу. Коротше, спочатку ставимо так. Він відстрілює, і потім ми вручну добиваємо це все діло. Ага, він зразу відстрілює. Ну, тоді будемо тримати. Все. Це, походу, датчик щось випендрювався. Дякую. Чик.
По номеру. Чикс, все, авторизовано. Ляп-ляп-ляп. Як робить Aprilia? Пробіг, ну, оце 173 у мене максималка була. Ну, воно, звичайно, не супер точно там показує. 6,5 літрів показує. Ну, для моєї манери водіння, я вважаю, це мало. <laughs> Ну, буде у мене Туона, там буде <laughs> 20. <laughs> Ну, а що робить? Нащо купувати Туону, якщо так не їздить? І, до речі, спокійно на ньому теж дуже прикольно їздити, типу, вообще без питань. На місці, в принципі, можна на одній другій передачі їздити, я вам скажу. Вона що отак от їде 20, що, типу, за сотку. І, до речі, от що така особливість, тут же електронна ручка газа, і вона дуже-дуже чуттєва. Коротше, особливо, ну, друга, третя, понятно, що вже не так, а коли перша передача, ну, можна багато дурниць зробити, я вам скажу. Типу, перевернутися вообще, щоб мотик з-під тебе вистрибнув вообще easy. Тим паче, у мене ж версія без режимів, і вона, типу, рахуйте, завжди в спорті. Да я б, в принципі, якщо б були режими, я б теж завжди в спорті їздив. Просто треба поважати мотоцикл і зрозуміти, що цей дикий V-образний кінь може тебе скинути. До речі, при відкритті ручки газа на повну, там на другій, третій передачі він не підриває. На заднє маю на увазі. На першій передачі я такого не тестував прям щоб сильно. О, бачите, дьорнув, він вже полетів. Дурне. Типу, трошки на заднє пригає, ну, зі щеплення, якщо трошки газу більше дать, то, звісно, він починає ісполняти. Ляп. Ну, блін, от гальма мені б краще хотілося б трошки. Мені не вистачає, якщо чесно, гальм. Не вистачає. Ну, звичайно, все, що не стосується фари, тут охеренно виглядає. Фара реально наче китайська. Діти звертають увагу, ну, переважно через те, що тут, типу, вихлоп стоїть. І він, типу, звучить, і там мені махає, <laughs> дуже прикольно, я теж там помахаю, підгазую. Ну, на мотик звертають увагу. Ну, може, зараз 0-100 спробуємо заміряти. Тут буде відрізок прямий невеличкий. Так, щоб без людей було. Зараз заміряємо 0-100. От якось так. Тож, дивіться, давайте так під фіналом, що це за мотик. По факту, це мотик, який зараз продається на ринку там 4-5 тисяч доларів за ці роки, там 12 рік буде десь там 6-7 тисяч доларів. Він має вилку перевернутого типу, товщиною 43 мм, яка дуже офігенна. Гальмівні компоненти від Brembo, гідравлічне щеплення, електронну ручку газа, бортовий комп'ютер, V-образну двійку 750 кубів з потужністю 95 кінських сил. Гарний показник – це Мінімум, який має бути для міста. В принципі, там 90-100 кінських сил, це така база базова. Ось. І це все за 4-5 тисяч доларів. Це, на мою думку, це дуже-дуже-дуже недооцінений мотоцикл. Він дарує набагато крутіші емоції, він нестандартний, це не 600-ка японець, це Aprilia, така собі трошки екзотика, таких мотоциклів мало. От я теж приїжджав декілька разів на мажорку, там на якихось сходки, всі такі: о, а що це, що це, що це за мотик, що це за Aprilia, що це? Тому мені дуже подобається, до надійності питань взагалі немає. Обслужив, сів, поїхав. По динаміці середні низькі оберти прям дуже-дуже класно, на високих він трошки підздувається, ну це нормально, я вважаю. Ось, тому отак. В принципі, мабуть, на цьому все. Ставте лайкос, підписуйтесь. У мене вже майже сотня підписників. Давайте, будь ласка, доб'ємо вже до цієї соточки, щоб я трошки був веселіше. Ось, і для вас знімемо ще декілька цікавих мотоциклів. А з вами був я, Андрій Шабанов, канал Veloc1ty Motors. До зустрічі!